А мені хочеться сказати: сіяй, Ісус, сіяй. Нехай Ісус сіяє в житті тих, хто сьогодні, знаєте, відкриває своє серце для Господа. І хай Він сіяє в кожному із нас. Слава Богу. Знаєте, якщо ми такі, ну, дуже внімательні, тому що сьогодні оце письмо Бога. Знаєте, я коли перший раз читала його, то, знаєте, мені якось не вірилося, що це так Бог мене любить. Но потім, коли ти, е, ну, в цьому письмі все серце Бога. Все серце Бога. Якщо тобі потрібно, я думаю, що це не така велика проблема його знайти, розпечатати і просто проникатися цією любов'ю. І, ну, як казав сьогодні брат Володя, як, як, як важливо слово в нашому житті. То мені хочеться сказати, зроби Біблію саме головним авторитетом свого життя. Нехай, поз, позволь чи дай ту свободу Слову Божому жити в тобі, проникати в тебе, міняти твоє життя, тому що нас ніхто в житті не поміняє, крім Бога, крім Його Слова Божого. Ну як Бог міняє? Бог же не, не приходить там, знаєте, не взяв там ночі, розрізав нам мозги і почав там ковирятися і виковирювати відтіля все таке, яке старе, негодне. Ні. Бог, знаєте, от істинну свободу ми маємо тільки в Богі. Бог дозволяє нам все, крім гріха. Знаєте, я, ну, зрозуміла, і в мене така є буде тема, я вірю, що якщо Господь дозволить на слідуючу неділю проповідувати мені, то є така тема, а чи мене Бог зупинить, коли я буду йти до гріха? Як ви думаєте? Це вибір. Но ми не зробимо цього тільки тоді, коли авторитетом нашого життя являється Біблія і Його Боже Слово. Знаєте, коли ми наповнені Словом Божим, ми пройдемо всі з вами випробування. Ми це пройдемо. Ми пройдемо шторми, ми пройдемо пустиню, ми пройдемо якісь, якісь, якісь оці війни, які кругом нас. Ми це все пройдемо. І ми віру свою сохранимо. Знаєте, ми не, чого ми такі? Ми ж всі з плоті і з крові. Но є те всередині нас, яке держить нас сильно. Тому ми наголошуємо знову і знову, якщо ще ти не читаєш Божого Слова, воно тобі не зрозуміло. І ти думаєш, ну як його читати? Воно так незрозуміло. Бери його і читай. І проси Бога, що хай Бог тобі відкриває. Ну ти знаєш, як нам важливо хліб для нашого тіла, чи м'ясо для нашого тіла, так важливо Слово Боже для нашого духу. І знаєте, інколи ми думаємо, ми просто їмо хліб, ми, може, навіть інколи не, не розуміємо всіх його цінностей, тих поживних речовин, які є в тому хлібі. А ми просто хочемо їсти і ми їмо. Ілі щось друге таке.
Так і Слово Боже. Інколи ми думаємо, да що воно може поміняти в нашому житті? Но якщо про це каже Бог, бери його і їж. Ну, то есть їж це, читай, читай, проголошуй Боже Слово. Нема більшої, сильнішої, правильнішої молитви, як молитися Словом Божим. Но не тільки просто, знаєте, не превращатися в рутину православ'я, які просто беруть молитвенник і читають. Да? Ви бачили таких людей. І вони, взагалі, може, ви так колись користувалися. У вашому житті були просто книжечки, які називаються молитовниками. І там записані молитви. Хтось їх туди записав, хтось так молився. Ви розумієте, що це хтось так молився? Но якщо ви розумієте смисл цієї молитви, і ви глибоко, глибоко проживаєте кожне слово, яке ви там кажете, добре, моліться. Но інколи люди читають як просто, ну, як, як вірш, як закляття якесь, знаєте, а? Як закляття. Тому ще хтось сказав нам, що треба не один раз, а декілька разів прочитати. І ми тарахторимо. Ну так було в моєму житті. Я ж, я ж теж прийшла і так колись я почула. Но зрозуміло, сьогодні Бог дивиться в серце наше, і Він так кличе. Знаєте, наскільки батьківська велика Божа любов. Слава Господу! Тому за винятком не буду довго говорити, тому що у нас друге служіння на п'ятнадцяту годину. Ну, знаєте, в цих, оцих, оцьому коротенькому, може, листі, яку, яке можна прочитати декілька хвилин, но там вся глибина батька. Знаєте, в нашому житті, може, хтось із вас не, не познав, чи, чи може, взагалі не було батька. Батька земного, знаєте. Тому що як важлива материнська любов, а як ще важлива батьківська любов. Знаєте, і коли ми, ми думаємо, що батько, батько – це просто тиран, батько – це просто грубіян, батько – це просто е, той батько, якому я не потрібен. Він так далеко, він ніколи не, моїм життям не інтересувався, правда? Або батько, який просто, знаєте, ну, вроді би він був, а його, його й не було. Ну, знаєте, коли той батько, наш земний батько, коли сажає тебе на коліна, коли обнімає тебе і каже, доцю, ти саме в мене найкраще, і я тебе так сильно люблю. І що б ти не зробила в моєму, своєму житті, я буду любити тебе завжди. Чи багато у нас таких було батьків? Різні вони були. Ну я, знаєте, у мене батько був добрий батько, земний мій батько. Знаєте, він ніколи мене, ну, він ніколи мене не бив, він ніколи на мене не кричав, він ніколи мене, ну, як знаєте, не обзивав, він ніколи мене не принижував. Ну, знаєте, він так і мало мені казав, що він мене любить, що я в нього на краще. Взагалі йому було, може, ніколи, ми так думаємо. Так? Ніколи було. То за роботою, то за горілкою.
Знаєте, а я, я пам'ятаю, що я, я, я розуміла, що в мене батько найкращий. Коли вони навіть з мамою лаялися, він у мене був найкращим. Мені так хотілося, щоб він був найкращим. От завжди хотілося. І знаєте, коли він прийшов до Бога, я безмежно так. Знаєте, для мене, як для дитини, дорослої вже доньки, якій було вже за тридцять років, відкрилося. Я так люблю його. Я так його люблю. І знаєте, я так чекаю з ним зустрічі. І, і я знаю, що я з ним побачуся, бо він на небі. І тоді він уже після покаяння він став іншою людиною. Може, не такою совершенною, як би хотілося всім нам, але став уже іншою людиною. Знаєте, я ніколи не забуду і завжди буду пам'ятати, скільки не прожила на землі, він завжди нас зустрічав. І оці зустрічі, вони такими був без слів. Просто його улибка. Просто то, що він виходив, відкривав ворота чи за ворота, і він завжди зустрічав. Слава Богу! Ну, знаєте, це тоді вже. А оте дитинство, а ота юність, в якому ми так, знаєте, як, як діти, ну, нуждалися. Іменно в батькові. Знаєте, я материнською любов'ю не обділена. Мені наскільки являлася любов матері, любов бабусі, но батько щось є батькове. Тому батьки, дорогі батьки, сьогоднішні, завтрашні батьки, які ще стануть батьками, пам'ятайте, ваші доньки, вони завжди чекають ваших обіймів, вашого слова, які вони найдорожчі, які вони любимі. То що дівчатка, вони завжди шукають втіхи. І колись якийсь мужик предложить їм свою втіху, і вони так швиденько туди біжать. Ну це може бути, знаєте, оте бісовське, ота тьма, яка бере. Тому батьки, подумайте сьогодні, не знаю, чому так кажу, але так кажу. Слава Ісусу Христу, слава Богу. Знаєте, це є окремі служіння. Оце окремі служіння, які ми часто там називаємо такими, може, не зовсім зрозумілими поняттями, як душепопечительство, як консультування. Да? Це все інколи так ранить наше серце. І ми з тим живемо. Хтось швидко справляється з тим, правда? Хтось зразу і познав Божу любов. Тому, ну, наприклад, мені Божу любов не так було важко е, сприймати, тому що я правда, мені якось не важко було сприймати. У нас батько ніколи там не ганяв, не бився, знаєте, ніколи там, ну я взагалі не чула його матюків таких. Ну, то есть, якби мама його не лаяла, так в нас би було б все, тишина. <laughs> Ну, ну, я ж понімаю маму як жінку, тому що коли я виросла, вийшла заміж і думала, що я ніколи не буду, не буду лаятися своїм чоловіком, ну так, щось диво не произошло. <laughs> <laughs> І це і случилося. Знаєте? Я розумію. Я розумію, що дітям, які ростуть в ваших сім'ях, їм не хочеться, щоб батьки ваші лаялися і ругалися. Не хочеться, дорогенькі. Знаєте, як не хочеться? Тому що спомніть себе в дитинстві. Якщо ваші батьки ругались, вам дуже це подобалося. Вам так хотілося кричати, ну замовкніть, ну хватить вже. Мама плаче, батько щось. Ну, батько у нас взагалі мовчав. Йому тільки було поспати в ці періоди його неблагополуччя. А я все думала, ну чого мама його трогає? Ну хай спить уже. Ну, взагалі ж ми зрозуміємо, що ми... Тоді я, мені дитині було не зовсім це зрозуміло, а потім зрозуміло, що все понятно. Тому хай Бог благословить кожного із нас. Добре, ми продовжуємо з вами жити. Ви знаєте, що війна закінчилася? З чим я вас і вітаю. А ви, ви думаєте, ну ще ж не оголосили такої государственної перемоги і не сказали, уже війна закінь, давайте будемо. Ви бачили, як херсонці зустрічали? Ви бачите, яка радість? Слава Ісусу Христу! Ну я вам скажу, війна закінчилася. Я просто то, що ще матеріально, що наш президент не оголосив, ну він скоро оголосить, що війна закінчилася. Як це буде, не знаю. Ну, я уявляю, в мене вже внутрі ця перемога вже є. Слава Богу. Слава Господу. Но головне тоді, після перемоги, що ми з вами, як віруючі, як церква, будемо робити. М. Якщо зараз не пішли, тоді думаю, тоді думаю вас, ну, в центрі города, це ж я Богу обіцяла, що ми підемо. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну добре, слава Ісусу Христу. Ми продовжуємо з вами служити Господу. Вас бачите, трошки вас розвеселила. Слава Ісусу Христу. Алілуя! Знаєте, Бог живий. В Його є юмор. Він радісний. Ви знаєте, що Бог не скучний Бог. Тому він і каже ж нам, знаєте, що радійте і завжди радійте. Так от тому, що це радість, це, це, оце в нього, у цій радості є таке ім'я, це Ісус. От як ти не радуєшся, значить тобі немає Ісуса. Ні, ну є моменти, коли ми плачемо. Ну плачемо з Ісусом. Знаєте, просто плачемо з Ісусом. Слава Богу. І я хочу сьогодні, щоб ми з вами всі разом привітали наших дорогих сестер і брата, які народилися буквально на минутах. <laughs> Які вже народилися. Прожили декілька, декілька днів, днів, Боже, да, хто один, хто два, хто вчора, радів як дитина. А що, не так хіба? Лена Павловна, ти вчора як дитина раділа? Ну, я ж не, не помилилася. Боже, а де мої всі відкритки? Боже, ми тут так багато відкритків.
Бо оце ж так хтось не прийшов, і мені залишилось на пам'ять. Боже, отам, навірно, Марінка, дай мені, будь ласка. Боже, в мене ж тут же ж двадцять п'ять. Ага, бачите як. Боже, такі гарні відкритки. І метелики літають, і цвіточки цвітуть. Алілуя. Знаєте, е, я би хотіла, щоб ми з вами сьогодні згадали двох сильних, як сказати, мужей Божих. Ну, дітей, во, правильніше, правда, підказуйте мені. Дітей Божих. Чому я так кажу? Тому що я знаю, що вони сильні. Хоча вони другий раз там хникають, нюкають, але вони сильні. А чому я так кажу, що вони сильні? Сильний Андрій наш Пархоменко, сильна наша Лена Павловна. Сильні. І хто з тим поспорить? Ніхто. Може, вони самі з собою інколи спорять, що сильний я чи ні. І кажуть, да який я сильний? Пам'ятаєте того, хто казав, та який я сильний? Як до, коли до нього прийшов ангел і каже, так, давай, муж сильний. Та який я сильний? Я взагалі заховався, там сижу, і який я сильний? Но Бог звертається сьогодні до вас, дорогий брате Андрія, Лена, ідіть сюди, до вас сильних. Тому що на вашому шляху ще будуть дороги, які вам треба буде пройти. Ну, ви ж недаром родилися близько. <laughs> Щось, ну я ви думаєте, я ж нічого не видумую. Я взагалі про це навіть не пам'ятала і не хотіла чогось вам багато чогось казати. Взагалі поздоровить, обнять вас, сказати, ну, будьте здорові, багаті і завжди радійте. І щасливі, і лічної житті. Знаєте, як у нас желають на роботах? І лічної житті, і в лічній житті. Но є щось більше, що хоче сказати вам Бог. Стоявши сьогодні на прославленні, я почула одне – сила моя в них. Я кажу, в кого в них? Думала спочатку в мене, але я теж ж, ну, в них. Я потім думала, про кого це? Та про тих, що ви, ти сьогодні будеш вітати. В них. Сила Божа в них. Я не знаю е, ваших отам помислів отам в ваших головах. Ну, повідомо Бог, що то сказав, що моя сила в вас. Ви знаєте відповідь уже. Знаєте відповідь. Тому завжди пам'ятайте, встававши утром, знайте, що сила Божа в вас. Вітаємо щиро. Обнімайтеся удвох. Слава Господу Ісусу. Алілуя.
Слава Господу! І знаєте, ще ми хочемо привітати. Ой, я перепутала. Андрюха, Боже мой, іди сюди, я перепутала. Ну, це ж буває, я ж отож з радості. Да? І знаєте, ще сьогодні ми теж хочемо привітати жінку драгоценну для Бога, яка не так давно в нашій церкві, сестра Віра. Віра, Віра, де Віра? А вийдіть, будь ласка, хай з вами всі познайомляться. Бо не дивлячись, і для вас, а я подумала, я знала, що я теж вас сьогодні, ми сьогодні вас теж будемо вітати. Бо мені про це завжди напоминає сестра Надя. Вона нас це відповідає. І, ви, і знаєте, і знаєте, що Господь мені сказав? Щоб ви пам'ятали. Е, бо перві будуть послідні, а останні будуть первими. І це для вас. Ідіть по цьому шляху. Слава Господу! Нехай Бог просто будете бігати. Да, слава Ісусу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Господу! Хай Бог вас благословить! Слава Ісусу Христу! Амінь! Алілуя! Знаєте, Бог великий, всемогутній. Тому, дорогенькі мої, на слідучу неділю у нас на одинадцяту, так як у нас було завжди. Поки будемо так, отак от гибкими до цього, що, що, в якому ми періоді живемо. Молитвенне служіння на шістнадцяту годину. Домашні групи там по розписанню своєму. Так, ви знаєте. Субота в нас сигналізація біля дома зв'язі, чи як воно у нас називається? Телеком. Це связь була. Ну, коротше, це колись десь була связь ще в Чернігові. І це спомнила. Ну, яка різниця, ви знаєте де. Якщо ніхто не знає, добре. В неділю ми зустрічаємося на цьому місці. Ми проповідуємо. На одинадцять, да, на одинадцять. І зараз ми ще помолимося. Помолимося, наша сестра Надя їде у увлекательне путешествие. Вона їде дуже далеко. Буде летіти, буде, буде їхати і надовго. Ну, надовго. Ну, на два місяці. Це так довго, кажеться. Ну, для нас довго, для неї ні. Вона їде побачити своїх рідних онуків. Просто які ростуть, яких вона бачить там, не знаю. Аж в Австралію. Представте, де Австралія? Хто був у Австралії? Кінгуру привезете. <laughs> Все, заказ, каже, прийнят. Все. Та ладно, там в карман заховаєш.
Ото маленьке таке. Алілуя, добре, добре. Славимо Тебе, Боже, і дякуємо Тобі, Господи. Ми як церква, ми благословляємо Надежду в дорогу, благословляємо її перельоти, благословляємо поїзда, благословляємо, Господи, всі, той весь шлях, по якому вона буде їхати, летіти в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо її там перебування в сім'ї її сина, невістки з внуками во ім'я Ісуса Христа. І також ми чекаємо її додому, до хати, в країну. Хай Господь благословить тебе, Надя. Ми, як церква, відпускаємо тебе і благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо тобі, Боже, і сьогодні зараз ми дякуємо за Слово, яке сьогодні ми отримали. Слово, Слово живе, Слово дієве. Господи, благослови кожного, благослови нашу країну. Ми віримо в перемогу, яка вже прийшла. Ми віримо, Ісусе, Твою защиту, яка над нами. Ми віримо в Твій покров, який над нами. Ми віримо в кров Ісуса, яка на нас, на наших домах, на наших дітях. Ми віримо Тобі, Боже, що милість Твоя обновляється, що благодать Твоя тут з нами, в цій нашій країні, що сьогодні Ти проганяєш ворога, женеш його не тільки з Херсонщини, но і з Запорізької області виганяєш повністю, освобождаєш наші території Донеччини і Луганщини, визволяєш нас від цього, від цієї темряви в ім'я Ісуса Христа. І Ти, Господи, сказав, що Ти даєш нам владу. І сьогодні, прямо зараз, ми проголошуємо, що Божі суди на Росію, Божі суди на Росію, Божі суди на Росію, Божі суди на Росію во ім'я Ісуса Христа. Божа кара, Божий гнів, який проливається на всю ту нечисть, яка сьогодні виходить на вулиці і просто проклинає народ Америки, проклинає наш народ України, бажаючи смерті. А ми кажемо суди Божі, бо вони праведні, бо суди Божі милостиві, бо суди Божі вірні. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа. І ми руйнуємо ті слова закляття, які вони проголошують, які вони просто посилають на наш народ, на інші країни в ім'я Ісуса Христа. Ми руйнуємо всі плани ворога проти нашої країни, проти наших Збройних сил в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо мудрість нашому керівництву, страх Господень нашому президенту, великий Божий мир в серця наших воїнів, Божий захист над ними і великий Божий прорив Нашому війську Божий великий прорив. І ми славимо Тебе, Ісусе, що Ти погубив нечестивих в водах Дніпра, що Ти знищив, Боже, і скільки сьогодні залишилось того озброєння, яке в паніки, в страхі кинули російські війська. Так було вже і так буде до самого последнього солдата, який тільки вийде з нашої землі. Виходьте, чекайте, бо ми проголошуємо вам страх і паніку у ваш розум, страх і паніку у ваші серця. Ми проголошуємо просто страх, паніку і ужас в ваше російське військо. Страх, паніку і ужас в серцях керівників Росії в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо повний розпад імперії російської. Повний розпад в ім'я Ісуса Христа. А тобі, нашому Господу, ми кажемо дякуємо. Дякуємо за спасенні серця. Дякуємо за терпіння українців. Дякуємо за ту сміливість, хоробрість, яку ти сьогодні даєш нашим військовим. Дякуємо, Господи, що ти відновлюєш Україну, що ти відновлюєш її і ставиш її, Господи, на своє основання. Слава тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, будьте благословенні. І Богом. Ви ж знаєте, як вони побігли з Херсона? Чули? Чи не чули? Побігли в позорі. Слава Богу, будьте благословенні.
Да. Про кенгуру, между прочим, рассказывали такой случай, я когда читал новость. О. Или по телевидению показывали, кто-то стал фотографироваться, селфи сделал с кенгуру и, короче, одел его пинжак свой. Но кенгуру, не знаю, сфотографировался, не помню уже, чи не, но побег с пиджаком. А в пинжаке, короче, там документы, короче, все кредитные карточки. Да, так что, Надя, не одевай кенгуру, это самое. Да. У, у, у пинжаки. Я хочу сейчас это самое включить видео одно, чтобы вы послушали.
Если бы они не споткнулись на подходах к Николаеву, героическому Николаеву, реально героическому, мы бы, мы были бы разрезаны на части и съедены, просто живьем. Понимаете? И тогда бы, возможно, удался бы его план двумястами тысячами захватить сорокамиллионную страну.
Нас каждый раз спасало чудо. Нас спасали вовремя привезенные снаряды, нас спасали вовремя выпущенные ракеты, нас спасали э, люди, которые становились грудью на защиту страны, не жалея своей жизни. Э, и я, я, а я атеист, причем я убежденный атеист, да, я об этом даже книжку большую написал. Вот, но, э, вы знаете, мне кажется, без Божьего промысла в такой ситуации не обошлось. Кто-то действительно крепко любит нас наверху. Потому что э, вот э, я не военный стратег, да, но не надо быть военным стратегом для того, чтобы увидеть, что могло произойти и чего, слава Богу, не произошло.
Если вот такие утвержденные атеисты, представляете, говорят такое, то наш, нам, христианам, понимаете, сомневаться в том, что Бог в Украине, это очень, понимаете, уже даже, понимаете, не то, что стыдно, а я не знаю, что назвать. Уже атеист говорит, что в Украине Бог, только Бог спас Украину. Аллилуйя. Человек, который написал даже книгу, что типа Бога ж нема, наверное, что он написал, не знаю. Вот так говорит, нет, Бог есть. Потому что что происходило на Украине, то, что происходило с Сумами, вокруг Сум изначально, вокруг других городов, дорогие мои, все это под покровом Божьим. Потому что нам давно же разрезали точно и съели б нас. Аллилуйя. Ладно Богу, с Богу вся слава, хвала Ему и честь. Аллилуйя, слава Богу. И мы хотим благословить вас, да? Во имя Иисуса Христа я благословляю вашу рабочую неделю, благословляю ваши пути, входы, выходы, ваши встречи, ваши сделки, благословляю вашу работу, дела рук ваши, благословляю ваших родных, ваши дома, ваши семьи во имя Иисуса. Благословляю во имя Иисуса Христа все, что проходит под жезлом вашей власти. Благословляю вас духовным голодом и духовной жаждой. Будьте благословенны с миром Божьим. Благословите друг друга.